Доброго часу дня! З вами я, Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог. Я допомагаю сім'ям з дітьми налагоджувати відносини, сповнені теплотою та довірою. Психологічна допомога дітям дошкільного віку від 3 до 6 років. По-перше, обмежувати використання гаджетів та залучати дитину до ігор, які потребують розвитку уяви, фантазії, мислення. По-друге, дотримуватись режиму дня та сну дитини. Третє. Підтримувати намагання дитини бути самостійною. Намагання зав'язувати шнурки, одягати щось, їсти виделкою. 4. Більше часу проводити разом з дитиною, пояснювати те, що зараз відбувається. Допомогти дитині розрізняти емоції та проживати їх у сприятливій формі. Наприклад, якщо ти зараз злишся, то давай з тобою погарчимо або щось поб'ємо, порвемо папір. 6. Складати казки разом з дитиною, де головний герой перемагає якісь страхи, жахи та неприємності. 7. Залучати дитину до творчості, ліплення, малювання, танців, співу. 8. Відновити або створити сімейні традиції, де дитина буде відчувати себе важливою, цінною і може спілкуватися з усіма членами родини. 9. Спільно з дитиною будувати те місце, де вона буде відчувати себе в безпеці, наприклад, халабуда або намет. Дякую за увагу. Маю надію, що ці рекомендації допоможуть вам разом з дитиною прожити ці непрості часи. Дякую за увагу! З вами була Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог.